Самба текіла. Зізоля Самба. Текіла. По-нашому самогонка. А у нас пшениця, у них з кукурузи на це. Давайте якусь українську пісню. О, давай стара кав'ярня, е, Роксоляна, така пісня називається, кінець, е, друга частина, е, половина вісімдесятих років. Ех, ті роки. Я був молодий і красивий, тепер тільки красивий.
І зараз красивий.
Дівчата згадати Галич, такий ресторан називається. Бом. Дівчата, що все бомкали. Дівчата бомкають, хлопці уважно слухають. Бом, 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 бом. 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 Львівська студентська поезія. Бом. Бом, бом. Бом.
Стара кав'ярня в центрі Львова. Я зайшов туди раптово. Де сиділа за столічком, але мені філіжанку з порцеляни елегантно двома пальцями тримала і посміхалась мені Роксоляно. Мені бракує твоїх уст, Роксоляно. Мені бракує твоїх очей, Роксоляно. Мені бракує твого бюсту, Роксоляно. І тих шалених ночей. Дівчата, бом. Бом-бом-бом-бом, дівчата, бом. Бом. І бом-бом-бом-бом-бом-бом. А, бом. Потім ми шпацирували, пили пиво з дерунами, і шампаном, і горілку, і каберне. Потім ніц не пам'ятаю, рано очі відкриваю, а біля ліжка чорне твоє комбіне, Роксоляно. Мені бракує твоїх уст, Роксоляно. Мені бракує твоїх очей, Роксоляно. Мені бракує твого бюсту, Роксоляно. І тих шалених ночей. Бом. Файно. Бом, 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 бом. Ой, бом, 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 бом. Бом, бом, бом. І бом, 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 бом. Є, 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 є.
А в наступний понеділок щось ми в споднях засвербіло. Я пахвину аж до виразки роздер. Сіру ртутну мазь купив. І мастив, мастив, мастив. Роксоляно. З ким тобі добре тепер, Роксоляно? Мені бракує твоїх уст, Роксоляно. Мені бракує твоїх очей, Роксоляно. Мені бракує твого бюсту, Роксоляно. І тих широких очей. Бом. Бом, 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 бом. Бом, бом, Роксоляно. Поєднуємося. А знаєте, дівчата, а давайте загріємося. Є така музика, загріємося, всіх стосується. Я вас від... Стоп, почекайте. Бо я теж, знаєте чому? Попри вербну неділю, я вас хочу відкинути в мирні часи. Пам'ятаєте, така була танець один, який ми всі такі від такого до старенького танцювали. Франція. Родоначальник цього танцю. Я хочу відкинути вас, може хтось забув, а діти взагалі не знають, що це таке. Василь Васильович, ви знаєте, що це? Я хочу окремо винести подяку нашому звукооператору. Знаєте чому? Кожного концерту ви посидьте тільки, а він працює. І це все на Збройні Сили. Ви не уявляєте, ми в копійки не маємо. Він щодня, щоразу знаходить час, бере апаратуру, разом їдемо. І скільки артистів вже тут співало, і це все на окопи йде. А я хочу запропонувати вас відкинути в дитяче, навіть не час юності, а дитинство. Василь Васильович готовий? Пам'ятаєте? Я вам покажу. Танцюємо. Не стидайтеся. Крильця, хвостик. Поїхали! Старші, молоді, в дитинство!
Танцюємо разом. А я за той час куру папіроса.
Шановні тернополяни, вітання вам із сьогоднішнім святом вербної лози. Бажаю, щоб вербові гілочки принесли нам мир, такий бажаний в нашу, нашу вільну переможну Україну. І дарую вам поетичні рядки Ліни Костенко. Недумано, негадано, забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю, ловлю твоє проміння крізь музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана, вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя. Дякую за увагу. Дорогі тернополяни, в нас тут йде продаж картини на аукціоні. Перший цвіт Гуменюк Богдана, півтори тисячі гривень. Хто бажає придбати, підходьте. Кошти будуть перераховані на підтримку наших хлопців, наших воїнів Зе Се У. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Дякую за чудову поезію. Я знайомий з Костенко, до речі.
Ви знаєте, перед вами така, так поза очим похвалюся. Колись, дев'яносто четвертий рік, був такий фестиваль «Альтернатива», пам'ятаєте, у Львові. І, власне, останній фестиваль «Альтернатива» ми посперечалися з Гадюкіними, чиє, чиє місто краще, красивіше. Я виграв, мене врятувало озеро. У Львові тоді зранку і вечором тільки воду подавали. Ой, дякуємо за донати. Це дуже важливо. Дякуємо. Разом до перемоги. Ну, коротше, мене врятувало наш ставок, наше озеро. У нас є вода. У Львові такого озера немає. Е, у нас дійсно чарівне місто, але через два тижні після альтернативи, після нашої сварки, Гадюкіни написали місто файне місто Тернопіль. То я, то й Вася, щоб ви знали, в інтернеті можете почитати. Чому говорю так, двадцять сьомого квітня в мене сольний концерт в обласній філармонії. Приходьте, будь ласка, вже є реклама, афіші. Теж, напевно, зробимо аукціон, щоб для наших воїнів зібрати трошки грошей. Бачите, оця пташка, пташки називають. Оце як влітає в танка, нема танка. А ви уявляєте, як танчик стріляє, скільки наших гине. Оце ми зберігаємо життя хлопцям разом до перемоги. Ну що ж, і наступна пісня для вас. Ми нікому і ніколи не віддамо рідного дому. Чорна гора. Чорне море, чорне море, гей, гей. Чорне море, горне море, а все єдно. Чорна гора, неня моя, Чорна гора. Гей, гей, гей! Ніхто не знає, ніхто не знає, гей, гей. Де сховався місяць на гей! Не стріляй, моя рушниця, щоб почула моя кіця, неня моя Чорна гора. Гей, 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 стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора. Гей, гей, гей. Чекай, куме, чекай, куме, гей, гей. Гурнім, куме, гурнім, куме, гей. Чи добрі, то марарі, то ми із кумом два бандита знає неня Чорна гора. Гей, гей, гей. Чи добрі, то марарі, то ми із кумом два бандита знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Не ми сини, гей, гей. Полонини пісня лине, гей. Я ніколи й нікому не піддам ці гори, то не знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Я ніколи й нікому не піддам рідного дому, знає неня Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, чорне море, гей, гей. Гарне море, гарне море, гей. Чорне море, гарне море, оце єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Чорне море, гарне море, оце єдно Чорна гора, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Мачонька, то ще не все, поїхав далі. Ніхто не зна, ніхто не зна, гей, гей. Де сховався місяць, не зна, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула моя киця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей, стріляй, моя рушниця, щоб почула молодиця, неня моя Чорна гора, гей, гей, гей. Гей!
Гей, гей!
Браво, браво, браво. Ну що, Шановне панство, дякуємо нашій артистці.
Я хочу нагадати, що організатори заходу – громадська організація «Десантно-Козацький рій», міжобласна логістична організація «Я волонтер», благодійний фонд «Подільсько-Волинська Січ». Український народ як єдине ціле став на захист своєї території. Ця війна для нас є священна. Вона змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати української армії щоденно віддають життя за кожного з нас. Ще зовсім недавно українці жили під мирним небом, радісно зустрічали світанки, ростили дітей і не знали дуже багато слів, пов'язаних з війною. Тому ми тут організовуємо благодійні заходи на підтримку Збройних сил України. Ми допомагаємо нашим воїнам, підтримуємо, тому кожна гривня, кожен ваш донат – це є врятоване життя для наших військових.
Дякую вам.
Сьогодні ми збираємо на дрони. І наш захід продовжує Василь Карапулько.
Шановне панство, бачу, ви знаєте, де найкрасивіші дівчата в світі? В Україні, правда? А де найкрасивіші в Україні? В Тернополі, позбирав, молодіжна столиця, всі молоді красиві. Дівчатка, ви... Я хочу зробити вам подарунок, заспівати для вас, заграти одну мелодію. Це мелодія про вас. І називається вона «Маленька квіточка». Красива, чарівна така троянда.
Я сам збудую замок із піску. Замок на піску. Е, Фаусто Папетті грав. Пам'ятаєте, такий диск був для вас. Знаю, що багато хто приїхав, і мої знайомі, я ж по всій Україні, і не тільки по Україні виступаю, приїхали і втратили буквально все. Хату, яку жили батьки, яку будували. Там є прекрасні українські села, де чистою українською говорять. У вісімнадцятому році я був на Лисичанській лінії, туди на Сєвєродонецьк, і там сімдесят відсотків в окопах хлопців сиділи російськомовних, які йшли на смерть за Україну і боронили Україну. Це правда. Воїни, бачите мене, чуєте мене, це правда. Попасна, Мирний, біля Мелітополя. Всюди люди. Тут теж не всі хороші люди на Західній Україні. Є одна хороша, правильна Україна з правильними людьми. І разом ми йдемо до перемоги. Не, не змучуюся повторити, хто не годує, це не я придумав, хто не годує своє військо, потім годує чуже. Я хочу, щоб ми годували своє військо. Я сам збудую замок. Буде мир, буде Україна. Вона є, була і буде.
Дякую за ваші оплески. Давай Луїса Армстронга ще одну зробимо. А?
Хочу вас змінити.
А, ну давайте ж я ще одну, бо без релігійної пісні, дівчата, ніяк. Мойсей просить фараона, відпусти моїх людей, дай, дай нам спокій. Це від нас, москалям, щоб... Підари, ой, погані люди, редіски. А для вас пісенька з репертуару американця українського походження Луїса Армстронга. І Михалко, якби не поїхав в Сполучені Штати Америки і не був там вісім років на заробітках, без жінки, а не здибав там чорну, і вони не здибалися, і бузьки не принесли тоді хлопчика потрібного на маму, такого самого чорного, і назвали Луїсом на честь Любка тата Михалка. А що голос такий хриплий, дуже Михалко неадекватний тої ночі був. Для вас звучить, звучить пісня, яка називається «Мойсей». Мозес. Поїхали. Е, як не можеш? Мозес. Let's my people, так і написано. А, сьогодні такий вечір прекрасний, вербна неділя. О, добре. Я. <coughs> Так, міняємо темп голосу, дівчата. О. Гей, гей! Тут, а, то ні. Дівчата, так, готові? Підспівуємо. Зараз зробимо. Я казав, що українського походження пісня, ви що хочете? Так, не розказуйте. А ну зараз заставлю співати. Ну, подивимося тут. А, що я? Ага. В кущі? Ні. Разом задонатьте для перемоги.